Без цих трьох звичок ти ніколи не виростеш у своїй професії та доході. Перше. Вміння заявляти про себе світу. Адже якщо ти не поділишся своїми послугами, не розповіси про те, що знаєш, у чому ти спеціаліст, що пропонуєш людям, то про тебе ніхто не дізнається. Ти сам маєш розповісти світу про себе, і лише тоді люди будуть знати, чому звертатися саме до тебе. Будь ласка, почни сміливо заявляти про себе. Друге. Вміння відстоювати свої кордони. На твоєму шляху завжди будуть люди, які скажуть, а можна дешевше, зроби знижку, а можливо безкоштовно. І лише коли ти скажеш «дякую, ні», тоді ти знайдеш тих людей, які скажуть тобі «дякую за твої послуги, працюй лише з такими людьми». Третє. Навчись продавати. Коли ти, як продавець, створюєш свій продукт, клієнт отримує твій продукт, це подвоєння радості, адже ти задовільнив свою потребу, а клієнт отримав ту послугу або товар, який йому потрібен, і таким чином закрив свою потребу. Продаж – це рівноцінний обмін. Слухай своїх клієнтів, сміливо допомагай їм та бери за це гроші. Вчись заявляти про себе, і ось можливість тих, хто зараз тут, напиши про свої послуги, про те, чим ти займаєшся в коментарях. Будь ласка, розкажіть, як ви можете покращити наше життя. Я впевнена, що в тебе тут куплять. Будь ласка, дій.